Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, а хто до нас завітав сьогодні у гості? Так, їжачок. А що він нам приніс? Яблучка. Якого вони кольору? Червоного. Покладемо одне яблуко на жовту смужку, а решту покладемо на синю смужку. Ось так. Де лежить одне яблуко? Правильно, на жовтій смужці. А де багато яблук? На синій смужці. А ще у їжачка є кленові листочки. Розкладемо їх так само. Один листочок на жовту смужку покладемо. Ось так. А решту на синю смужку. Кладемо рівненько один біля одного. Ось так виклали всі інші листочки. Тож на якій смужці лежить один листочок? Так, на жовтій смужці. А на якій багато? На синій смужці. Розгляньте картинку та скажіть, скільки листочків наверху дерева? Так, один листочок. А скільки внизу? Багато листочків. Хто сидить вгорі на ялинці? Пташка. А що внизу ялинки лежить? Шишки. А зараз ми будемо складати іграшки у шафу. Покладемо на верхню полицю одну іграшку, машинку, а решту покладемо на нижню. Пірамідка, собачка, м'ячик, лялька-неваляйка та кораблик.
Тож скажіть, будь ласка, де лежить м'яч? На нижній полиці. А де стоїть машинка? На верхній. А кораблик? На нижній полиці. З ким же ми сьогодні познайомилися? З їжачком. А що було в їжачка в кошику? Так, листочки та яблучка. Які ж ви молодці! Малята, гуляючи з батьками на прогулянці, знайдіть один жовтий листочок та багато зелених. Жовтий листочок підніміть вгору та пострибайте з ним, а зелені листочки покладіть вниз на землю та побігайте навколо них. А зараз настав час прощатись. Я всім вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!